Робимо відеоогляд на стан мотоциклу SUZUKI GSX-S 1000F. Зверніть увагу, що ми знімаємо на сонці, в гарній якості. Робіть стоп-кадр, роздивляйтеся все детально, що потрібно. Забігаючи наперед, хочу сказати, що мотоцикл без нюансів, мотоцикл як новий, абсолютно. Тут 10 тисяч кілометрів пробігу, жодної царапини, жодної подряпини, жодного нюансу по мотику немає. Скло, дивіться, оригінальне. У нас який насичений колір, ви бачите. Гума в такому стані. Диск. Диск відео, от буквально, знаєте, коли факти є факти, їх не спровергнути. Тут переходу зовсім немає. Я не знаю, чи цей мотоцикл не тормозив, чи що. 10 тисяч кілометрів, ну повинен бути якийсь зніс, а тут його абсолютно немає. Абсолютно. Мотоцикл з АБС, немає навіть на пильовиках потріскувань ніяких. Вилка в ідеальному стані, вже круті гальма Brembo, колектор, соти радіатора, ви бачите, я показую. Дивіться. Трошки бруд, але то можна, я думаю, відмити. Так, на дзеркалах тут немає ніяких подряпин. Такі грузики руля, ручки. Ось ручки яскравий приклад того, що мотоцикл, бачите, в якому стані. Не затерті зовсім. Тут класні кульки встановлені під колір мотоцикла. Оці речі такі, бачите, як вони доповнюють дизайн мотика. На мотоциклі вже встановлені крашпади або крашпеди. Отакі от захисні слайдери двигуна. Знизу, подивіться, немає ніяких ні посічень від каміння, нічого. Вон я показую знизу. Будь ласка, підніжки. Ось тут захисні наліпки. Бачите, щоб мотоботами, моточоботами не затиралась алюміній, ось це. Тут наклеєна така спеціальна. Це, скоріш за все, заводська наліпка, і вона в ідеальному стані. Глушник. Ми пізніше заведемо його, послухаємо. Я хочу сказати, що це саме той звук вихлопа, якому не потрібен ніякий прямоточний вихлоп. Дивіться, колодки ще задні мають запас. Скоріше всього, вони оригінальні. Тут також немає зносу. Вон гребіночка під АБС. Тут такі наліпки. Тут все, бачите, в ідеальному стані. Задня гума в такому стані. Гума, звісно, трошечки, звісно, підуставша. Але це розхідник. Скоріше за все, вона в такому стані, бачите, ну, не нова, не нова, це факт. Тут немає що скривати. Але стан такого мотоцикла, подивіться на ланцюг. Він ідеальний, ідеальний просто. Зірка, бачите.
Отакі речі вже хтось поставив. Може, це завод. А, це заглушка. Це заглушка. Якийсь япончик собі поставив. Класно виглядає, дуже класно. Також крашпед, немає ніяких затертостей на крашпеді, нічого. Тут слайдер. Далі сидіння. Ну, тут все ідеально. Я саме показую недоліки, нюанси. Їх немає. Воно все новеньке, все. Тут навіть площадка під індикатор платних доріг спеціально встановлена така. Оце був педант японець. Взагалі цей мотоцикл, якщо він комусь дістанеться, то, ну, власник буде дуже щасливий, тому що мотик в суперовому стані. Реально, от він мені подобається. Скільки я перебачив мотоциклів, цей мотик прям вау-вау. Тут також все ідеально, ну ви бачите. І заведемо, звісно, послухаємо. Ключ один. Тут нічого не затерте. Знаєте, коли ключі бувають і ліпаються, царапає отут вокруг все, замок запалювання, ось цей бак. Тут все чудово. Пульти, дивіться, кнопки. Ви бачите? І дзеркала оці класні вже, не такі дешеві. По пробігу 10 719 кілометрів. О, як він звучить приємно. І наліпка фірмова. Під колір клас. Оце крута вещь. Ось так ще раз крупним планом. І дамо. Супер, супер!